Хресна хода з іконою Януковича. У Луганську ряд активістів громадських організацій здійснили ходу навколо обласної адміністрації з портретами іконами президента Віктора Януковича. Це інсталяція виготовлена луганським художником В'ячеславом Бондаренком і відкриває цикл його робіт.
Народ, который благодарен жителям Донбасса за президента, вот, он как бы проявил вот интерес именно почему-то к этой работе. Поэтому мы сегодня вот вынесли ее показать людям, тем, кто не смог прийти на выставку. Просто вот мы пройдем, покажем с окрестным ходом.
Автор на очах у глядачів виготовив роботу з образом президента. Майстер-клас зайняв не більше 5 хвилин. Задля цього він використав порожню коробку від цукерок, акваріумні різнокольорові камінці та портрет президента з його офіційного сайту. Все це насадив на силікатний клей, нарік світочем та прикрасив ялинковими гілками. Потім з такою іконою рушили хресною ходою.
Работа, она сделана в жанре поп-арт. Поп-арт – это направление, в котором там работал Энди Уорхол в том числе. Вот. Смысл в том, что приближать максимально искусство близко к народу. Ну, это просто, это вот простая классная поделка. Коробка конфет, камушки, которые покупаются как там в магазине бижутерии, портрет президента, распечатанный с интернет-сайта официального. И, собственно, мы сегодня показали, как просто в своих домашних, скажем, условиях, как можно легко изготовить предмет, принадлежащий современному искусству.
Роботу автор реалізував як жарт іронію щодо сакрального ставлення до влади. Втім, його першу роботу в інтернеті багато хто сприйняв дійсно як ікону Януковичу. Тож автор вирішив довести все до абсурду. Раз є ікона, буде і хресна хода.
Перекрестился уже, и даже дело в том, что поцеловал именно чело Виктора Федоровича.
В принципе, это такой перформанс, развлекать людей.
Абсурд. Что это ненормально.
А что ненормально именно?
Нет, а зачем они сделали это?
Еще пару плевков на морду сделать бы туда, жалко, что икона.
Автор ідеї готовий продати свої роботи. Править 500 гривень за кожного Януковича. В планах створення циклу «Чудотворні цивільні святі», в яких будуть представлені обидва табачники, Азаров та інші політики.